У Печерському районному суді міста Києва обирають запобіжний захід екс-голові державного підприємства «Укренерго» Володимиру Кудрицькому. ДБР затримало його напередодні. Кудрицького підозрюють у шахрайстві в особливо великих розмірах та відмиванні коштів, отриманих злочинним шляхом. Як вважають слідчі, підозрюваний разом із бізнесменом Ігорем Гриневичем, який перебуває у СІЗО, могли заволодіти коштами державної компанії під час тендерів на проведення реконструкції об'єктів енергосистеми 2018 року. У самого ж Кудрицького 21 жовтня провели обшуки, а 22-го його викликали на допит. Прокуратура просить для колишнього керівника «Укренерго» застосувати запобіжний захід у вигляді арешту, а підозрюваний доводить, що підписував усі договори під час тендерів «Укренерго» у рамках загальної практики та процедури.
Кудрицький обґрунтовано підозрюється в заволодінні чужим майном шляхом обману з підстав, які я зазначив, заволодіння грошовими коштами в особливо великому розмірі за попередньою змовою. При цьому, ваша честь, усвідомлюючи тяжкість вчиненого злочину та можливість застосування реального покарання, підозрюваний з метою його застосування існує ймовірність, що може переховуватись від органів досудового розслідування та суду. Також слід зазначити, що підозрюваний має трьох неповнолітніх людей, вибачаюсь, трьох неповнолітніх дітей, а тому має відстрочку від служби ЗСУ, що може стати підставою для перетину державного кордону.
У 2018 році я підписав договори з Візінріч, які були одним із сотень, а може тисяч договорів, які НАК «Укренерго» укладало в процесі здійснення своєї закупівельної діяльності. Підписані ці договори після процедури конкурентних публічних торгів, і цей факт є стандартною практикою, був стандартною практикою на момент підписання цих документів. Сторона обвинувачення, крім самого факту підписання таких договорів, не доведено взагалі жодного факту, який би доводив не тільки мою причетність до планування злочину чи до якихось шахрайських дій.
Службова недбалість колишньому міському голові Одеси Геннадію Труханову оголошено про підозру. Про це повідомив генпрокурор України Руслан Кравченко. Серед підозрюваних також двоє заступників Труханова, посадові особи департаментів Одеської міськради, а також директор, начальник та головні інженери структурного підрозділу комунального підприємства. Як вказано у повідомленні, 30 вересня місто накрила рясна злива, у результаті чого загинуло 9 осіб. І виною тому є не стихійне лихо, а саме посадовці, адже вони знали про усі проблеми міста і не вирішували їх.
Це не стихія забрала життя цих людей. Це службова недбалість чиновника, який роками перебував на посаді, знав про кожну проблему міста і ніяк їх не вирішував. 9 життів, 9 українців, яких вбила халатність. Це не просто трагедія, це обірване дитинство. Спочатку війною, а потім водою.